Електрик хай займається маном, а мені треба зайнятися оцим всім ділом. Блядь, я не знаю коли, от мені треба оце розрізати на четверо і то розрізати, щоб його трошки попідсувати. Мотор забрати в гараж до себе, коробку відсоєдинити, коротше, ну, розбарахолити його повністю, бо моторчик буде продаватись голий. Ну, ця ще, понятно, вона взагалі ціла, можна сказати. Хай ще поки стоїть, вона тут не мішає. Може, будуть в майбутньому ще машинки, то їх треба десь ставити. А тут же по факту, що дві, ну да, типа, попередку тільки лишились лонжерони. Оце крило, я, кстати, не знаю, чи воно вже продасться, чи ні. Ну, ми його якби продали, але лишилося кусочок арки. Ще можна четвертанути, ще можна його там чуть-чуть обрізати, так що може пойде дві дверки. І все. Тут не стільки нужного є, як габаритного і непотрібного. Ну і плюс здати оцей металолом. І оцей. По факту оцей кузов він весь піде на переплавку. І дверка. Таке от. Якщо треба запчастинки на Шкоду Октавію А7 і Шкоду Суперб, по номер телефону в описі можете їх придбати.